І співає, і переходить на плач. І плаче, вдовині пісні співає.
І ой гей, воли, ой гей, воли, а бодай ви жили, щоб ви жили та й орали все вдовине поле. І щоб ви жили та й орали все вдовине поле. І я йде козак, я йде козак з далекого краю, на дзвін добрий, бідна вдова, як ти тут маєш. На дзвін добрий, бідна вдова, як ти тут маєш, як ти у світі прожила, є що мужа нема. І гой ти, козак, гой ти, козак, з далекого краю, учим жити мене пізнав, що мужа нема. І пізнав тебе, бідна вдова, і по твоїй худобі. Уся худоба і сумна ходи я серце ужало.
Вдови. Цей епізод ми знімали двадцять другого червня.
Мы жили в этом городе, служили в этом городе, ходили в этом городе гулять. Как шли мы с разговорами, с гитарой, с переборами, любили мы подружкам напевать. Ростов город, Ростов Дон,
В цей день до баби Сірихи зійшлися гості. Зійшлися і заспівали.
Напиймося, роди, напиймося добре, напиймося, родиночку, бо вже нас немножечко. Напиймося, родиночку, бо вже нас немножечко. Ой, одні помирали, других військо забрали, я третії збагатіли, нася бідних відцурали, а треті збагатіли, нася бідних відцурали. Не цурайся мене, роди, а я тебе не буду. За рік, за два, за чотири, а я в гості прибуду. За рік, за два, за чотири, а я в гості прибуду.
І пішли ми селом шукати веселих пісень.
І таке діло. Зараз вже не до пісень. А зараз жуки, треба боротися з жуками, бо картофель не буде. То, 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 то. Е, там от телевізор трохи подивишся, там що робиться. Не дуже добре. І така історія нашого життя. Неважно.
Хіба ви старі та й знаєте стародавні, а ми вже й не знаємо. Бо туди їсти хотіли, а зараз що, понаїдають, полягають і сплять. Як хотіли їсти, то співали. Співали туди, а зараз що?
Ну, я знаю, що ми перший йдемо з гори, все воно. Так співає. І такі, обдерті були, голодні, бо такі роки були. А зараз тихо. Тихо.
Їсти час. Брати.
В общем, врем'я таке, та й все.
Я думаю, що там ремнів немає, шнек, а там завтра комісія, а тут песні.
Художня самодіяльність села запропонувала нам свій репертуар.
Над нашим Дністром зорі рано встають люди праці Жвану, радість всім несуть. Слався наша держава, рідній партії, слава, осявай нам путь щасливий, Леніна зоря. Слався наша держава, рідній партії, слава, осявай нам путь щасливий, Леніна зоря. Над нашим Дністром розляглися поля, щедрими урожаями славиться земля. Слався наша держава, рідній партії, слава, осявай нам путь щасливий, Леніна зоря. Слався наша держава, рідній партії, слава, осявай нам путь щасливий, Леніна зоря.
Нас привезли всех утренний рассвет. Построили палатки, показали. Белье нам дали всем, но не наспех. Ребята, а на нарах как мы спали. И днем жара не выдержит живой, а ночью холод, ноги замерзали. Но кто из нас хоть знак один любой? Никто не говорил, что мы устали. И пять тех дней, нас вырванных из жизни, прошли как сон на деревянных нарах. И благодарны жизни мы за то, что армией для нас все это стало. Нас молодость вела в учебный бой, и замкомвзвод нас назначал наряды, а мы, парнишки, с жизни.
Низько, не високо. Да. Це низько. Ні, ні, це не так. Це не так.
Чом трава зелена і поблизько вода,
Чого дівка гарна, і Боже, Боже молода.
Ой, чиє ж то жито, чиє ж то покоси, ой, чиє ж то жито, чиє ж то покоси, чия ж то дівчина розпустила коси. Коси розпустила, ні з ким не ходила, коси розпустила, ні з ким не ходила, козак має жінку, а я полюбила. Коси розпустила, ні з ким не ходила, козак має жінку, а я полюбила.
Ці пісні потрібні зараз ну, всім, тому що ми повинні зараз звеличувати нашу українську мову і нашу культуру.
І ці пісні нас учать життя. В цих піснях змальовані життя наших дідів, наших дідів. Ми повинні вчитися у них.
Про те, що в нас є люди обдаровані співом, відомо всьому селу. Можливо, ми не допрацьовуємо в тому плані, що ніколи їх не збирали разом, не записували їх на плівку. І це відомо нам, ну так, стало тільки з тих пір, якщо коли ну, от люди з Києва приїхали і зацікавилися ось цим унікальним співом. Ну, треба сказати, що крім співу в нас люди талановиті ще й на вишивку, на виготовлення різноманітних килимів. І знову ж таки, це в нас дуже багато є в наших будинках, в наших оселях саме ось таких вишивок, таких килимів. Я не історик по фаху, я просто за покликанням, можливо, історик. І я думаю, що ми візьмемося за справу. Ми спеціально виділили в школі кімнатку, були почали збирати деякі матеріали. Ну, наштовхнулися на багато незрозумілостей, і якось ця справа з інших причин, ну, відклалася на другий план. Але думаю, що це можна відновити і зробити, значить, все, щоб, ну, надалі залишити згадку про те, що ми ще сьогодні маємо, бо пройдуть роки і ми можемо його втратити.
Ой.